Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему екосистеми та їх функціонування. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Для початку давайте з вами поміркуємо, що пов'язує ці організми між собою. Напишіть, будь ласка, свої відповіді у коментарі, а ми спробуємо в цьому розібратися. Всередині екосистеми обмін речовин, енергії та інформації здійснюється завдяки діяльності продуцентів, консументів та редуцентів, пов'язаних між собою харчовими зв'язками. Наприклад, у лісі гусінь споживає листя, їх поїдають синиці, на яких полює яструб. Така послідовність називається ланцюгом живлення, а кожна його ланка – трофічним рівнем. Ланцюг живлення – це трофічний ланцюг і є послідовним рядом живих організмів, пов'язаних харчовими зв'язками, який відображає передачу речовини та енергії в екосистемі. Термін «ланцюг живлення» запропонував Чарльз Елтон у 1934 році. Першою ланкою більшості ланцюгів живлення є продуценти, якими є автотрофні організми. Наступні ланки трофічних ланцюгів займають гетеротрофні консументи – це рослиноїдні, м'ясоїдні та всеїдні тварини. Рештки організмів ще містять органічні речовини та енергію, тому можуть бути використані редуцентами. Це сапротрофні бактерії, гриби та тварини. Таким чином, функціональними компонентами екосистем є продуценти, консументи та редуценти. За джерелом надходження енергії до консументів ланцюги живлення поділяються на пасовищні та детритні. Пасовищні або ланцюги виїдання – це ряд організмів, який починається із зелених рослин. Прикладом можуть бути трава, зелений коник, ящерка, яструб. Детритні або ланцюги розщеплення – це ряд організмів, що починається із мертвої органічної речовини. Також прикладом може бути опале листя, дощовий черв'як, кріт, лисиця. Приклади ви можете побачити на екрані. У будь-якій екосистемі різні ланцюги живлення не існують окремо один від одного, а взаємопереплетені, оскільки один і той самий вид одночасно може бути ланкою різних ланцюгів живлення. Переплітаючись, ланцюги живлення формують мережу живлення або трофічну мережу.
Давайте з вами розглянемо основні закономірності функціонування екосистем. Взагалі, функціонування екосистем – це є сукупність процесів, що забезпечують діяльність, існування та розвиток екосистеми в часі. Основними закономірності функціонування екосистем є такі. Перше. Правило екологічної піраміди або закон піраміди енергії Ліндемана, правило 10%. Екологічна ефективність кожної наступної ланки приблизно в 10 разів менша попередньої внаслідок втрат енергії на кожному трофічному рівні. Графічно це правило можна зобразити у вигляді піраміди, складеної із окремих блоків. Екологічна піраміда – це графічне відображення трофічної структури ланцюга живлення, і залежно від показника, покладеного в основу, є різні види екологічних пірамід. Наприклад, піраміда чисел. Вона відображає кількість особин в кожному рівні ланцюга живлення, може бути оберненою. Також є піраміда біомаси, там кількість органічної речовини вказано і вона є лише прямого типу. Та піраміда енергії, що зображає кількість енергії в їжі і є лише прямого типу. Друге. Закон односпрямованості потоку енергії говорить про те, що енергія, що її отримує екосистема, передається в одному напрямку від продуцентів до консументів та редуцентів. Оскільки із зворотним потоком від редуцентів до продуцентів надходить мізерна кількість від вихідної енергії, а це не більше ніж 0,25%, це говорить про колообіг енергії взагалі не можна. Ця закономірність ілюструє другий закон термодинаміки, що будь-який вид енергії врешті-решт перетворюється у теплоту. І нарешті третє – закон внутрішньої динамічної рівноваги. Говорить про те, що речовина, енергія, інформація та процеси, що їх пов'язують, перебувають у тісному взаємозв'язку. Зміна одного з показників неминуче призводить до змін інших за умови збереження фундаментальних властивостей – саморегуляції, самооновлення та самовідтворення. А що є основною умовою функціонування екосистем? Взагалі колообіг речовин і енергії в екосистемі – це є перенесення речовин та енергії в екосистемі, що здійснюється за участі продуцентів, консументів та редуцентів. Джерелом енергії для переважної більшості екосистем нашої планети є сонце. Його енергію поглинають зелені рослини і зв'язують у органічні речовини, які утворюються в процесі фотосинтезу. Далі ця зв'язана сонячна енергія у вигляді зеленої органічної маси поїдається рослиноїдними тваринами, які в свою чергу слугують поживою для хижаків.
Для розуміння суті колообігу речовин і потоку енергії в екосистемах слід запам'ятати, що колообіг речовин в екосистемі має циклічний характер, а потік енергії – лінійний. Поживні елементи і сполуки, що надходять до організмів з абіотичної частини, врешті-решт до нього і повертаються у вигляді решток чи продуктів життєдіяльності живих істот. У колообігу речовин бере участь величезна кількість хімічних елементів та сполук, але найважливішими з них є колообіг води, оксигену, вуглекислого газу тощо. Потік енергії в екосистемах має іншу спрямованість. Енергія сонця надходить до організму, який перетворює її у хімічну, механічну, світлову, і при цьому перетворення одного виду енергії в інший, згідно з другим законом термодинаміки, супроводжується втратами у вигляді теплоти. Врешті-решт, вся енергія, що не дійшла до живого компонента екосистеми, розсіюється у середовище. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!